Guys, привіт, вітаю вас на моєму каналі. Дуже швидко останні новини. Це те, що українцям продовжать термін подачі на новий Ворк перміт. Тепер, щоб подати новий Ворк перміт, отримати на новий Ворк перміт, податися на нього, вам потрібно це зробити не до кінця цього місяця, наступного, то вже <laughs> закінчується вже лютий, а до кінця 31 березня, до 31 березня 2026 року. Тобто у українців є ще один рік і один місяць для того, щоб продовжити свої Ворк перміти. І це дуже круто, тому що багато українців стикнулися з проблемою того, що немає можливості продовжувати паспорти. У когось взагалі там інші якісь питання. Але загалом українці на сьогоднішній момент знаходяться в такому, знаєте, в емоційній кризі, так скажімо, в Канаді. Багато українців, які, в принципі, знаєте, ці перші 3 роки це дуже емоційно важкі роки для українців. І я сподіваюся, що взагалі для іммігрантів це найважче перші 3 роки. От. І тепер українців хоч якось підтримали. Піари не роздають, але принаймні морально підтримали, що у вас ще є час, щоб продовжити, не переживайте, все буде добре. От така в нас сьогодні новина. А до речі, забула сказати, що підпишіться на мій телеграм-канал, я там про це розказую значно швидше. Якщо щось дізнаюсь, одразу з вами ділюся, щоб ви про це дізнавалися швидко і оперативно. А також я нагадаю, що я займаюся Coral Club. І якщо ви хочете або купувати для себе, або ж почати займатися і прийти до мене в команду, усі лінки там внизу. І справді, знаєте, з ким з людей я не говорю, дуже багато людей починають задумуватися про те, щоб виїхати з Канади. Чесно кажучи, я в шоці, бо ці люди дійсно вони полюбили Канаду, як вони говорили, а тепер виявляється дуже багато таких питань. І в основному це фінансові питання. Тобто це питання, що люди не витягують фінансово і дійсно дуже важко. Усі запаси, які були, вони закінчилися, тому що час летить, за все платити треба. І не у кожного українця в Канаді складається така ситуація, що ти можеш за все платити. Чесно кажучи, не хочу, дуже багато історій, але не хочеться розказувати те, що, знаєте, дізнаюсь від друзів, для того, щоб вони теж мене дивляться і якби без дозволу переказувати історії. Але, в принципі, я скажу, що моральний дух досить часто, тому що, знаєш, ти працюєш над цей survivor job, тобто ти не можеш там піти нікуди, в тебе там діти є, купа питань, і ти просто, ну, не можеш фізично нікуди піти, тому що ти повинен робити на цей survivor job, на першій своїй роботі, для того, щоб підтягнути все Всі документи і весь цей піар зробити, і всі ці документи. Людям якби подобається Канада, але в принципі не подобаються ось ці моменти з документами, що потрібно це все спочатку зробити, а тоді вже, скажімо, там відкривати якісь свої бізнеси і тому подібне і розвиватися. Тому для українців це насправді дуже важкий час на сьогоднішній момент, незважаючи на те, що відбувається в Україні, ми продовжуємо донатити в міру своєї можливості. Те, що люди розказують свої історії, як їм важко, скажімо, тут, але вони хочуть залишитися, бо вони бачать тут перспективу. Звичайно, ми один одного підтримуємо, і ви бачите багато, теж у інших блогерів багато тих цікавих історій. І в основному для українців це важко, оці перші роботи, дійсно моральний дух, от те, що дозволили продовжувати ворк перміти, трохи ще один рік додали, рік і місяць у нас тепер виходить для того, щоб продовжити ворк перміт. Це просто неймовірний подарунок взагалі для українців. Я вважаю, що цим варто скористатися всім тим, хто хоче залишитися в Канаді. Тому що я бачу таку тенденцію, що українці через, от, знаєте, ці перші 3 роки, які потрібно пройти, і психологи про це кажуть, що потрібно пройти ці 3 роки, а тоді вже стане краще. І тоді ви вже тут вирівняєтеся, і морально вирівняєтеся, а ти ще мову не знаєш, того не знаєш, і ти в такому постійному стресі, перманентному стресі знаходишся. І це дуже важко. І багато українців дійсно зараз починають задумуватися про те, щоб їхати з Канади. Можливо, їхати в якісь теплі країни, можливо, там в ту ж саму Іспанію, Італію. І, на жаль, якась частина з українців поїде. Ви мені скажете, що так, потрібно їхати, тому що Канада це... Тоже хтось мені там написав, що це Україна, ой, не Україна, а Канада це якась там дірка десь, коротше. Ні, Канада це просто специфічна країна, яка підходить не усім, на жаль, і це потрібно розуміти. І, ну, що сказати, це специфічно. І тут або тобі тут подобається, і ти щось тут барахтаєшся, гребеш, або ти збираєш валізи і їдеш. І тут кожного вже вибір, що ви будете робити. Або збирати валізи, або їхати. Але я дійсно знаю, що моральний дух дуже такий зломаний, тому що в Україні, самі знаєте, що тут гроші на деревах не ростуть, і ті люди, які б хотіли, скажімо, мати там 2-3 роботи, вони і так їх мають, там ще діти туди-сюди, і дуже багато всього, дуже багато всього доводиться робити. Тому намагаємося один одного, звичайно, підтримувати. Чесно кажучи, про це дуже тяжко говорити, але багато українців вже мають навіть борги в Канаді, незважаючи на те, що якби не виходять в нуль. Тобто вони мають борги вже. І, звичайно, що ці борги треба буде покривати. І я дуже багато Ну, з мого такого оточення десь 4-5 родин, вони вже, ну, скажімо, 5 родин, вони вже мають ну, такі нормальні борги. Це не кредити, які вони взяли, а саме там додаткові борги по кредитних картках і тому подібне. І вони думають, як взагалі це все звести докупи, тому що, кажу, працюєш на survivor job, і ти повинен якби і то підтримувати, і то підтримувати, і піар зробити, і дітей підтримувати, і гроші заробляти. І дуже-дуже от того всього багато, і ще й мова нерідна. І це дійсно, дійсно важко. Тому, коли ви пишете свій хейт, якщо українці починають ділитися своїми якимись переживаннями, і ви починаєте писати хейт, подумайте, що ви можете написати в той момент, коли людина дійсно буде в розпачі, а просто хотіла підтримки, незважаючи на те, що вона не хоче повертатися, а хоче залишитися в Канаді. Тому я вас дуже прошу, коли ви пишете хейт, звичайно, ви там напишете там пісюльку і все, а для людини це може бути... Я не про себе <laughs> кажу, мені пишіть, я нормально реагую на критику. Але, в принципі, от такі новини. Тому, знаєте, я би хотіла, щоб ви підтримували українських блогерів, маленьких, великих, писали свої коментарі, підтримували, а ми зі своєї сторони будемо підтримувати, донатити на нашу перемогу і будемо робити все для цього, що від нас залежить. Тому що життя, бачите, всіх порозносило по різних точках. І отак відбувається. Тому зустрінемося з вами у наступному відео. Не забувайте, всі лінки корисні тут під відео. І всіх обняла. Гарного вам дня!